Друзі, сьогодні зустрівся з одним з лідерів видавничої галузі, видавництвом «Ранок». Це харківське видавництво, дуже потужне видавництво, яке дуже постраждало від агресії Російської Федерації. Склад в 15 тисяч квадратних метрів якої був знищений у зв'язку з черговим обстрілом. Але видавництво працює, видавництво розвивається, видавництво чесно сплачує податки попри війну. Видавництво робить дуже багато понад свої податкові зобов'язання. Вона допомагає і внутрішньо переміщеним особам, вона дарує книжки бійцям, дітям. Крім цього, безоплатно розмістила на своєму сайті підручники. Власне, воно і спеціалізується на друку підручників та книжок для дітей. Я дуже вдячний за принципову патріотичну позицію і власникам, і трудовому колективу видавництва, і бажаю розвиватися і так надалі.